Розпочну я сьогодні з теми, з первинного інтерв'ю щодо оцінки в сомнотерапії, медикаментозне лікування, так, певні підсумки ми підведемо, і <clears throat> клінічний випадок і розбір ми залишимо на завтра. І так, щодо первинного інтерв'ю. Первинне інтерв'ю щодо оцінки в сомнотерапії. Первинне інтерв'ю – це найважливіша складова процесу лікування розладів сну в сомнотерапії. Чому я це виділила окремим слайдом? Дуже багато клієнтів, ви ще, можливо, такого досвіду не маєте в сомнотерапії, а я вже маю багато років. І часто клієнти, коли звертаються з певними запитами, чи у Viber, так, чи телефонують, то не має значення. Вони найчастіше кажуть, ну це десь 80%. Ну, а мені хоча б консультацію. Знайоме, так, таке відчуття, навіть коли це не в сомнотерапії. І тоді мені доводиться пояснювати, що первинне інтерв'ю, тобто перша консультація, вона є найважливішою в нашій роботі. Чому? Тому що якщо фахівець не є сомнотерапевтом чи сомнологом, так, тобто не має знань в лікуванні розладів сну, він не зможе провести первинну консультацію фахово для того, щоб встановити нічний діагноз, тобто те, що відбувається з нашим клієнтом, пацієнтом вночі, і не зможе обрати терапії. Відповідно, я пояснюю клієнтам своїм і вам раджу це робити, що перша консультація, первинне інтерв'ю, воно є найважливіше в сомнотерапії, тому що в часі першої консультації ми збираємо анамнез, пам'ятаєте, так, за протоколом первинної інтервенції, збираємо анамнез медичний, психологічний, психіатричний, збираємо анамнез життя, збираємо анамнез хвороби, досліджуємо соціальні зв'язки, так, робимо нічну інвентаризацію, в яких умовах проживає наш клієнт-пацієнт, чим він займається в реальному житті, чи є його підтримка. Пам'ятаєте, ви маєте інтерв'ю моє, так, яке можна теж оце первинне інтерв'ю в часі першої консультації використовувати, доповнити також можна своє і користуватися в роботі з клієнтами-пацієнтами. І тоді, коли я все це розповідаю, так, бо без цього етапу в первинному інтерв'ю ми не зможемо побачити повну клінічну картину, зробити функціональний аналіз, так, який є дуже важливим, будемо про це сьогодні ще говорити далі. І неможливо обрати терапію, тобто з чого ми будемо починати, що ми будемо робити. І не зможемо це пояснити своєму клієнту, так, і не зможемо провести сонну едукацію, навчання зі сну, тому що ми не будемо мати цих знань, так? От, тому, бачите, так, первинне інтерв'ю. Перше, це можливість побачити повну клінічну картину пацієнта-клієнта, тобто день-ніч. Друге, встановити причину сну чи неспання. Третє, встановити нічний психологічний, психіатричний чи медичний діагноз. Знову ж таки, на цьому зупиняюся пункті, бо крім того, що ми збираємо анамнез психологічний, психіатричний і медичний, то наше завдання ще його встановити. Тобто, коли є в нашого клієнта, пацієнта проблеми зі здоров'ям, то ми будемо мати ще й медичний діагноз, так? Коли в нас є в нашого клієнта, пацієнта проблеми психіатричного характеру, то ми будемо мати ще й психіатричний діагноз. І тут варто звернути увагу на те, що часто клієнти наші, пацієнти не знають про те, що в них психіатрія. Тобто ми маємо ще й мати знання з глибинної психології, так, і з психіатрії. У нас є таке навчання, і це було би дуже добре, якби кожен з нас їх мав. Я починала з таких навчань ще коли навчалася на другому курсі. Я закінчувала курс пропедевтики психічних захворювань в нас у Львові. От. І <clears throat> після